Реєструємося. Що у нас якісь додаткові?
Є одне, да. Про машину, то ми включаємо так.
Угу. Ставлю порядок денний за основу. Є додаткове питання у мене.
Я ти йшов?
Є проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 25.06.24 року номер 412/13 в частині переліку чергових автотранспортних засобів, зазначення лімітів пробігу для обслуговування виконавчих органів Чернівецької міської ради та окремих установ, які мають право ними користуватися. Пропозиція його розглянути після питання номер 9. Так, передостаннє.
Ти що?
Ну, але 20-го останнє. То передостаннє буде.
20.
В цілому порядок денний. Що це? Таня піде. Гроші понесе.
Мішек?
Копійочок.
Як це? В Ірландії троє, знаєш, ходили з цими овечками.
Такими, що втратили чинність, окремо рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради з цього питання за основу. А що помінялось тут?
Виводимо Гураля і Калмикову, вводимо Білоус і Богун.
Зміни. Дякую.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
П'яте. Про план роботи виконавчого комітету Чернівецької міської ради на друге півріччя 25 року. Доповідає Сергій Довжанський. Який у нас план, Сергій Олександрович?
Три питання.
Три питання?
Да.
Всього на все?
Да, бачите, подали пропозиції тільки від департаменту інфраструктури. Архітектуру так само подали, ну, стандартні питання по підготовці до опалювального сезону.
За основу і в цілому. Шосте. Проект рішення про результати проведеної інвентаризації земель частини міста Чернівці. Доповідає Тимофійчук Андрій. Де там Андрій? Та будь. Тин-тин.
Добрий день.
Добрий день.
Шостий проект рішення.
Саме так.
Результати інвентаризації проведені доведу до вашого відома, члени виконкому, шановні. У нас за рік працівники департаменту дійсно приділили великі зусилля. Більше тисячі земельних ділянок в державному реєстрі зареєстровано. Ми вже маємо реально залучених 34 з копійками мільйона гривень. Це і укладені договори, і безпідставно збережені кошти. Ми обмінюємося інформацією з фінансовим управлінням, з юридичним управлінням. Ми пропрацювали великий об'єм роботи і далі рухаємося. Це велика робота на перспективу, це з юридичним департаментом. Да? Це йде мова про 37 мільйонів гривень додаткових. Велика колосальна робота. І є один нетиповий момент, який ми виявили в процесі інвентаризації і якраз опрацювання матеріалів інвентаризації. Ми Опрацьовуючи матеріали разом з фінансовим департаментом зараз працюємо, як виявилося, по нерухомому майну, яке не зареєстровано в державному реєстрі новому, не внесеному, і це вже йде мова про мільйони гривень додатково до міського бюджету. Ми зараз фактично бачимо старі акти, старі свідоцтва, старі витяги, які люди просто тримають собі в шуфлядах, і ми з БТІ рутинно допрацьовуємо, і це велика колосальна робота і працівників департаменту, і працівників земельного відділу управління в тому числі.
Коли планується решту доінвентаризувати?
На жаль, нам Генштаб не дав дозволу на
Дрони, так, точно.
Генштаб?
Дрони, треба піднімати ж дрони для того, щоб сканувати всю територію.
там літаючі апарати, вони
Я ж сконтактував у вас з цим словом.
ОВА нам дає, погоджує, але з умовою, що Генштаб має погодити, на жаль.
А Генштаб який Генштаб? В Києві?
України.
Так.
Там літаючі апарати незвичайні, вони дороговартісні і високовартісні.
Це великі, це типу аграрні дрони, типу.
А що ти не сказав мені? За основу і в цілому.
Ми отримав звернення від виконкому.
А є якийсь лист відповідь, так?
Відповідь на підрядника є.
А можеш мені скинути?
Угу.
Сьоме проект рішення про перерозподіл видатків бюджету Чернівецької міської територіальної громади на 25 рік по департаменту урбаністики та архітектури міської ради.
Ми між управліннями перерозподіляємося там.
За основу і в цілому. Восьме проект рішення про організацію проведення всеукраїнського архітектурного бліцконкурсу на кращу концепцію закладу загальної освіти на вулиці Євпаторійській, 29, вулиці Василя Пожелянка, в місті Чернівцях, затвердження його програми та умов складу журі.
Я доведу до вашого відома.
Відповідаєте ви, да?
Це за результатами проведеного аукціону з продажу права оренди земельної ділянки. Ми швидше зараз намагаємось провести конкурс. Це одна з умов якраз Глорії, та все вірно.
Це по Глорії?
От Сергій Олександрович допоміг нам, ми включили в порядок денний за декілька днів буквально. Ми зараз спробуємо під час конкурсу визначити, напевно, найкращу концептуальну ідею цієї школи. Будуть залучені, в тому числі з управління освіти, архітектори, які пропрацюють. Я думаю, що ми впродовж 2 місяців успішно маємо провести цей конкурс. І після того вже стартуємо з далі вхідними даними та проєктуванням. Ціль така, що до кінця наступного, точніше до осені наступного року запустити хоча б першу чергу школи.
За основу і в цілому.
Дякую.
Дякую. Дев'ятий проект. Про затвердження переліку переможців конкурсу з визначення проектів заходів у сфері національно-патріотичного виховання, розроблених громадським об'єднанням, для реалізації яких надається фінансова підтримка з бюджету Чернівецької міської територіальної громади в 25 році. Доповідає Надія Шевченко, заступник начальника управління освіти. Добрий день.
Добрий день. 2 червня відбулася конкурсна комісія з визначення проєктів у сфері національно-патріотичного виховання, розроблені громадськими об'єднаннями, для реалізації яких надається фінансова підтримка з бюджету Чернівецької міської ради. Відповідно до голосування з 11 проєктів міська рада може проголосувати, підтримати 7 проєктів на 1 мільйон 211 тисяч.
Добре, за основу в цілому. А бажаючих скільки було? Ну, було більше, так?
11. Двоє подали невідповідно до вимог проєкту, вони одразу на першому етапі не пройшли другий.
Добре, дякую.
Дякую.
Десятий проект про прийняття комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади транспортного засобу і благодійної допомоги. Це що за машина?
Автобус для сил управління.
2004 рік.
Ну, мав, да, четвертого року. Такі самі, як і є. Буде один одного дому.
За основу і в цілому. Ну, непогано. 11 проект про прийняття комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади майна як благодійної допомоги. У нас прапори і все.
Да, 2000 прапорців.
За основу і в цілому. А що передали місто сервісу нам на Зелентрест? Прапорці ж вроді не
Було таке клопотання, певно, було домовлено, що вони десь їх будуть застосовувати на складах.
Обслуговують, розкладають, тут працює місце сервісу, а не Зелентрес, да.
Місто сервіс на Зелентрест?
Зелентрес квітки, а це прапорці самого ходить місце сервісу.
Та добре. 12. Про прийняття комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади майна як гуманітарної допомоги.
Це ці будиночки чешські.
А що де в центральну міську лікарню?
А вони ж там мали якісь нові багатофункціональні ліжка. Ну, там був гуманітарний груз для них внутрі цих домиків.
За основу і в цілому.
Ми з комісією виїжджали, там було зроблено інвентаризацію капітальну відповідно. До неї зробили розподіл.
Все, дякую вам.
Ні, 13.
Чи ще якісь є?
Ще 13. Про передачу основних засобів.
Ні, 13 це ні.
Це звичайне наше рішення. Про лавиці, про...
Про передачу основних засобів.
У мене його немає. У мене 13, а тут просто збилося вже по цьому. Вон. Про передачу основних засобів та внесення змін до окремого рішення виконавчого комітету міської ради.
Да, це звичайне наше рішення обичне.
А що це таке? Лавиці?
Це лавиці в першому пункті, які в сквері вишиванки, які на підпірну стіну кладуться. Потім йде про Шумпетера, про трансформатор. Мова передати від департаменту інфраструктури нам.
Угу.
І внести зміни там <clears throat> в попередньому рішенні на півпричеп містосервіс написав ГТТ, треба ПТТ. І тепер вони не можуть його зняти в цьому БРЕО. І того вносимо зміни.
Ну, лавиці у вишиванки це мова йде за зупинку тролейбусну, яка на тротуарі.
Да. Угу.
За основу і в цілому. Дякую. 14 проект про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 8 квітня 2025 року номер 165/9 про зупинення дії пунктів 10, 18 та 25 додатка до рішення виконавчого комітету міської ради від 25 лютого 2025 року номер 104/5. Доповідає Ніколенко Ігор.
В зв'язку з продовженням виконання відновлення благоустрою по вулиці Лисенка та Гете неможливо ставити транспортні засоби на парковку, тому продовжуємо на місяць до 30.06 термін.
Що у нас там? А я підписав сьогодні вже рішення про відновлення, чи це теж буде?
Це щось інше.
Чи інше? За основу і в цілому. Це те, що газовики роблять?
Де?
Перерили півміста.
Угу. І так довго триває це все.
15 проект про затвердження уточненого плану розвитку Чернівецького міського комунального підприємства «Міськсвітло» на 25 рік. Щось.
Скоригували по заходам даний план розвитку. Загальна сума по виконанню залишилася незмінна, це 4 мільйони 223 тисячі. Забрали захід з капітального ремонту складських приміщень, добавлені заходи з програмного забезпечення закупівлі, Ремонт серверного встановленням резервних та автоматичних систем живлення і в розмірі 7 пунктів по заходам скориговано кількість по виконанню в розмірі суми.
За основу і в цілому. 16. Проект про затвердження уточненого плану розвитку Чернівецького міського комунального підрядного шляхово-експлуатаційного підприємства на 25 рік.
Так само скориговано в зв'язку з дозволом взяття кредиту на транспортні засоби ШЕПу, скориговано програму з 3 мільйонів на 1 036 000, того що кредит оплачується на протязі 3 років, а планувалося, що закупівля буде здійснюватися в поточному році. І так само додали закупівлю міні-навантажувача і віброкаток одновальний.
За основу і в цілому. 17. Проект про підтвердження теплового навантаження об'єктів теплоспоживання в розрізі категорії споживачів для формування двоставкового тарифу на теплову енергію.
Вінницьким національним технічним університетом здійснено розрахунок приєдного навантаження на будівлі в місті Чернівці споживачів теплокомуненерго в зв'язку з тим, що відповідно до реконструкції по деяких приміщеннях збільшилась опалювальна площа. Тому фактично для встановлення розрахунку, який буде подаватися теплокомун до 1 липня, здійснено коригування теплового навантаження. Якщо йти в розрізі категорій споживачів, то по населенню збільшилося теплове навантаження на 4,6, бюджетні установи 0,06, інші споживачі 0,017 і релігія залишилась без змін. Це щороку робиться для встановлення тарифу.
А яким чином реконструкція впливає на збільшення навантаження теплового?
А у нас, коли опалювальна площа змінюється, приміщення споживає більше теплової енергії, тому це є і навантаження автоматично.
Це як добудова якась була чи що? За основу і в цілому.
Да.
18 проект. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради від 24 вересня 2024 року номер 661/19 про встановлення МКП Чернівці теплокомуненерго тарифів на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання послуг з постачання теплової енергії зі змінами, внесеними рішенням виконавчого комітету міської ради від 24 грудня 2024 року номер 927-27. Простою мовою.
Коригується тариф за період 24-25 рік в зв'язку з змінами в інвестпрограмі. Тобто зменшена сума по інвестпрограмі, що призвело до зменшення тарифу.
Це ми тариф зменшуємо.
Угу.
Да.
Ну, типу умовний, але він ж нічого не міняється, так?
Ну там на бюджет
Міняється саме ключове для населення, він залишається незмінний, тому що діє мораторій, да, і ми не застосовуємо до населення економічно обґрунтований тариф, це лише впливає на бюджет іншої релігії, а там буде зменшення. В середньому там на 1 гривню 20 копійок за рахунок того, що скоригували інвестпрограму.
19. Про погодження змін до інвестиційної програми.
проголосувати.
А, за основу і в цілому не проголосували.
Ну, взяли.
Що?
Кажу, взяли до відома.
До відома.
Ну, так не прийде.
Скільки ви тут понадруковували,
Переглядаєш кожному давав, кожному бачив.
це капець. 19. Про погодження змін до інвестиційної програми МКП Чернівці теплокомуненерго на 24-25 роки.
Це якраз цим, то, що ми вносимо зміни в інвестиційну програму, коригуємо, там вона зменшується на 275 тисяч, тому це призвело для коригування тарифу.
Продовжуємо.
Хтось хоче почитати?
Я читав, нормально.
Прочитав? За основу і в цілому.
Там труби помінялися, бо ми купили труби з бюджету міста, і тому за цього ми скоригували.
Краще не коментувати.
А?
Краще не коментувати.
Ні.
Читав, але не до кінця.
Ні, я читав, просто краще не коментувати.
Додатковий проект рішення, яке ми сьогодні включили, про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 25.06.24 року номер 412-13 в частині переліку чергових автотранспортних засобів із зазначенням лімітів їх пробігу для обслуговування виконавчих органів Чернівецької міської ради та окремих установ, які мають право ним користуватися.
Ні, там ще якісь питання, так? Це ми вводимо в штат цю вантажну машину для того, щоб не для паливо був водій, відповідно ми це залучили.
Окей. За основу і в цілому.
20. Проект про погодження з інвестиційною програмою КП Чернівці теплоенерго на 25-26 роки.
Це на виконання наказу Міністерства розвитку номер 191 для затвердження тарифів розробляється інвестиційна програма на 25-26 роки, там де передбачаються заходи, які будуть реалізовуватися в цьому періоді.
За основу і в цілому. Всім гарно дякую, хорошого дня всім.
Дякую.